Аудиторію, то тут я хочу, там, ми, ми дам, це ти будеш казати, <laughs> ми хочемо дати вам знижку і можливість нею скористатися. Е, як отримати один з цих пакетів і заощадити? Якщо ви хочете, щоб я розповів, то напишіть у чат «хочу». Ну, це, да, така прикольна перехідка.
Е, як отримати один з цих пакетів і заощадити?
Ще також, поки ви пишете, е, також повідомлю про бонуси, які будуть вам всім додані до кожної з цих програм.
Якщо ви хочете, щоб я розповів.
Це модуль «Як знайти те, на що можна спертися в умовах сучасного трешу», це боротьба з тривожністю, страхами своєї та дитини. Це зараз якраз для нас всіх дуже актуально. Урок «Вплив війни на відносини», чому як вони змінюються, і урок «Як ми регресуємо», зміни психоемоційного стану в нових умовах життя.
А, подожди, ти уроки розказувати прям чи що?
Думаю, ці бонуси... А ти ж їх прочитав теж позавчора.
А, модуль, ну, то модулі, а тут уроки.
А то я читаю ці слайди, дивись, двадцять восьмого там...
А, понял. Я думав, ти прям по урокам із цих там тридцяти.
Ні, <laughs> ні, ні, я просто прочитала. Е, цей. А, про телеграм-канал. Тут, е, ну, можна, да, там розказати просто, що там Дмитро публікує контент самостійно, проводить прямі ефіри із ним, із запрошеними учасниками, е, що там в коментарях до завдань він дає свої е, коментарі, можна отримати зворотній зв'язок окремо від нього. Ви отримаєте на перший місяць підписку на цей телеграм-канал безкоштовно, при умові, да, покупки курсу з нашого майстер-класу, з нашими бонусами. Ну, тут, тут, тут так от.